Сонечко мило всміхається, з вами, дітками, вітається, бажає доброго ранку і усім смачного сніданку. Ви зарядку зробіть і на нашу зустріч поспішіть. Не баріться всі скоріш, разом буде веселіш. Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчатка. Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це зайчик-стрибайчик, і він дуже засмучений. Він любить бігати та стрибати, але його шнурки на взутті постійно розв'язуються, і він не знає, як їх міцно можна зав'язати. Малята, а ви вмієте це робити? Зав'язувати шнурки? Теж ні? Отож, сьогодні ми всі з вами станемо справжніми майстрами зі шнурків і навчимося швидко, красиво і міцно їх зав'язувати. Пропоную вам кілька цікавих способів. Нумо навчатися. Перший спосіб – зайчикові вушка. Бігли лісом два зайчики, зустрілися, обнялися та й пішли разом гуляти, тримаючись за руки. Спочатку, діти, робимо простий вузол, поцілунок шнурочків. Це основа. Потім формуємо дві петельки. Це вушка зайчика. Складаємо обидва кінця шнурка вдвічі. Перехрещуємо їх та протягуємо одну всередину іншої петлі. Міцно затягуємо за обидва вушка. Вийшов гарний і міцний бантик. Другий спосіб – спіймали зайчика. Біжить лісом зайчик, а ми його з вами спіймали.
З одного кінця шнурівки формуємо петлю зайчик. Другий кінець шнурівки обмотуємо петлю. Спіймали зайчика. Виймаємо вже складений в петлю другий кінець шнурівки зовні.
Ось так, як роблю це я.
Третій спосіб – вправні пальчики маленькі. Наші пальчики маленькі, ну а вже такі вправненькі. Можуть все вони зробити.
Беремо шнурівку трьома пальцями. Вказівний та великі пальчики вільні. На правій руці перший пірнає під шнурівку вказівний пальчик. На лівій руці пірнає перший великий пальчик. На правій руці шнурівку тягне великий пальчик, на лівій вказівний.
Погляньте, який красивий бантик вийшов у мене. Діти, скажіть, а що ми сьогодні з вами навчилися робити? А навіщо потрібно вміти зав'язувати шнурки? Який спосіб зав'язування шнурків вам сподобався найбільше?
Ура! Я навчився зав'язувати шнурки. Це така корисна і важлива навичка. Тепер мої лапки у безпеці, і я можу весело, швидко бігати та стрибати, і гратися з друзями, не боячись впасти. Дякую вам!
І тобі дякуємо, зайчику, що ти сьогодні завітав до нас у гості. Успіхів вам, мої спритні друзі! Тренуйтеся, трішки терпіння, і ваші пальчики стануть справжніми майстрами шнурівок. Друзі, а можливо, ви знаєте інші цікаві способи зав'язування шнурків. Буду з нетерпінням чекати на ваші фото та відео. Шановні батьки, зав'язування шнурків на взутті може здаватися для вас простим завданням, але дітям опанувати цю звичку досить складно. Будьте терплячими до своїх дітей. Супроводжуйте навчання позитивними, приємними емоціями. Бажаю вам гарного продовження дня. До наступної зустрічі! Бувайте!